Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Всіх вітаю зі святом, з Днем Незалежності. Хочу представити вам до уваги сорт, всім відомий, який не потребує розголосу. Всі його знають, це Слава Переможцям. Найбільш впізнаваний, ранньоосінній, пізньолітній сорт в наших садах. Так, відразу хочу зазначити, багато хто його може просто сплутати з таким сортом під назвою Пірос, називаючи, а в мене є рання слава. Також е, перша е, така відрізняюча ознака — це у нас оці білі вкраплення. На Піросі немає, там більш виражена така груба штрихуватість. Ось, а так по смаку, ну да, по структурі м'якуша, водянистості, тобто соковитості, все дуже збігається, все дуже схоже. Однак Пірос мені смачніший. Хоча, ну, хоча це класика. Це класика, це візитівка садівництва, візитівка яблуні ранньоосінньої. Це Слава Переможцям. А, не калата, я ще хотів сказати, як всі кажуть. Таке мені дай деревце, що зернятка всередині яблучка калатають. Буває таке у нього. Ну, в мене тут деревце, воно дуже, як ви бачите, в такому гущавнику. Дуже рідко я сюди до нього навідуюся, не обробляю від плодожерки. Врожай маленький, але дерево багатообіцяюче, все з ним в порядку. Думаю, в майбутньому будуть гарні на ньому врожаї, я зможу їх захистити та вам показати, оскільки врожай даний сорт може давати колосальний. Є такий момент з осипанням. Осипання — це його така фізіологічна сортова особливість. Ну і, звісно ж, плодожерка, потрапляє воно під другу, під, під другу популяцію плодожарку, плодожарки, а з, враховуючи велику кількість таких теплих днів, то е, ну, взагалі сумарну активність температур, тут, напевно, може воно ще і в першій декаді вересня під третю потрапити популяцію плодожарки, під третій літ плодожарки. Таке також буває. Ну, на смак вже вона зараз бомбезна, легенька розмита кислинка, духмяна. Ну, вже трошки розм'якшило, вже не та соковитість, але ще є. Але це вже та Слава Переможцям, яка вона повинна бути. Ось ту, яку, смак якої ви вже не забудете, а то такою ще зеленою її полюбляють всі їсти. Я думаю, всі в дитинстві так робили. Тому я хотів би сказати, що даний сорт разом із сортом Пірос, хто полюбляє яблучка, він повинен бути в вашому саду обов'язково. Сорт Слава Переможцям. Дякую за увагу.